Наприкінці вересня, коли збирався врожай, в далеку давнину робили ляльку, зерновушку або крупеничку. З назви зрозуміло, що всередині знаходилось зерно. Частіше за всього то була гречка, але можна використовувати також і іншу крупу. Поки за схемою ви будете робити, я зауважу найголовнішу особливість любої обережної ляльки. Це те, що не можна використовувати колючих та ріжучих предметів при виготовленні самої ляльки. Поза нею так, коли вже робиться сама лялька, то жодна голка або ножиці не торкаються її, все відривається або прив'язується, але голка та ножиці не використовуються. Необхідну кількість нитки ви відрізаєте і лише потім починаєте прив'язувати. Доброї долі і нехай лиха година минає вашу родину.